І я хочу прочитати тобі е, опитування КМІС, український, е, українське опитування, де шістдесят три проценти, відсотки, вибачте, громадян готові терпіти війну скільки треба. Це багато, більше половини. Е, але це на десять відсотків менше за лютий цього ж таки двадцять четвертого року. Тобто в цьому році, поки російські фашисти просуваються, а вони зараз пришвидшились, мають успіхи певні, ворог має успіхи, і тому громадяни втрачають надію на те, що ресурс російських фашистів є вичерпаним. Їм здається людям, що Росія може воювати ще десятиліттями. І тому люди е, все менше, тенденція така, все менше людей, які готові терпіти війну довго. Е, є, от, наприклад, п'ятнадцять відсотків людей, які готові потерпіти лише декілька місяців, вже ждуть, чекають, коли Трамп прийде, вибачте, вже прямо кажу, і накаже Зеленському та Путіну помиритися. І тому в мене запитання до тебе, а чи це можливо? Чи що б ти відповів тим людям, які справді думають, а може і правда, ну хочеться ж на що сподіватися, хтось на екстрасенсів, хтось на карти Таро, хтось там ще на щось каву, на кавовій гущі якісь е, проводить е, операції. А, а хтось каже, а може і правда, е, Трамп так ось вміє вмовляти Путіна і Зеленського, що просто війна може припинитися. От там, де російські фашисти вже заграбастили, от там зроблять нову лінію розмежування, новий Мінськ, ну як я уявляю, да, і після цього решта країни залишається під, під нами, українцями. Чи це можливо? Чи є цей шлях? Чи ти вважаєш, що це насправді можливо як е, спосіб отримати мир, припинити війну, чи її заморозити, і чи буде це мир? Чи є така можливість?
Ну, <laughs> знаєш, я людина маленька. Ти бачиш, я постійно опускаюсь на низ, на, на наш, на горизонтальні, на громади, на, на конкретних людей. Це абсолютний ресурс, який не використовується. І е, за те, що, те, те, що ми зараз бачимо, е, дійсно, ну, не може ця гаряча фаза безконечно продовжатися. Ця кров не може безконечно. Я сподіваюся тільки, як і раніше, тільки на одне, що е, вражки щось таке, оця кров, там все, все, все. Бо з, з наше, з, тут нічого не, не буде. Нам будуть давати, незалежно від того, який кандидат переможе, нам будуть давати оці всі е, зброї по-різному, то багато, то мало, нічого не зміниться, розумієте? І тому тільки якщо щось вражки зміниться, дійсно, якісь, е, я не знаю, чи, ну, нарешті там вони е, по- побачать, що у них в кожному селі є поховані і все. Ну, що, що, ну, скільки можна там крові льється. А тільки оце, бо я не вірю, що е, от оце воно зупиниться е, тим, що на, е, с- посадять за стол переговорів, тому що е, сам Пуйло не хоче і офіційно, йому й не треба, навіщо йому переговори? Він йде вперед і все, все в порядку, йому пофіг ця кров і все. Ось. І, е, а, а у нас е, нам нічого не залишається, як він пре, що відбиватися. І все. Я не вірю, що хтось отак посадить за стол переговорів просто так. Такого, такого точно не буде. Що просто за шкірку візьме. Не, ну, слухайте, це може колись е, щось, і це, це сказав Трамп, а це просто нічого не значить. І тому я вважаю, що е, ми, ми прогавили дуже важливу річ. І я не бачу, щоб про це говорили. Зараз е, пишуть про те, що ініціатива наших командирів різного рангу, що вона повинна підтримуватися, їх, їх повинна, щоб їх слухали. А ясно, що це війна. Головне, щоб ми, ми були, знаєте, не е, радянської армії, а там, там, я не знаю скільки, але там стільки радянщини. І тому в двадцять другому році ми, ми побачили, я не знаю, чи ти думала про це, але ми бачили, що ми все ж таки чимось відрізняємось. А чим? А давайте в кожній громаді, ще раз говорю про кожну громаду, запитаємо, це треба у двадцять другому році робити, запитаємо кожному, що він може дати армії. Кожного. Той може йти на фронт, той може, наприклад, у нас в громадах Константинівка, Бахмут, тоді всі ці міста, багато потужних е, підприємців, вони говорили, ми можемо ремонтувати за свій рахунок, ми можемо тут зробити базу, ми можемо приймати участь в оборонних спорудах, фортифікації. Кожен, що ти можеш, що ти можеш дати кожен. І потім ця громада бере всіх, розподіляє, там і, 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 військкомати повинні займатися. Хто ще із цього, тоді ми точно будемо відрізнятися від рашки. Оце головне. Зараз ми нарешті це, це є в, в, в відкритому доступу, ну, про просторі вже дискусія ця, що щоб щось відчули хоча б командирів, розумієте? Хоча б командирів відчули. Але влада Зеленського профукала в двадцять другому. Зараз ми бачимо, що на вулицях ганебна х-, х-, Просто це капець. Як можна людину схопити, блін, засунути і направити на фронт? Ну це капець, це приниження, це абсолютно, блін, не то, що...
Володя, це приниження, а те, що відбувається з людьми, які з двадцять другого року на фронті чекають на якусь ротацію, це не приниження? Чому там хочуть, які засовували Т Ц К, до речі, часто колишні військові?
Ні-ні-ні-ні, я, я,
Чому вона не думає про те, що допомогти?
я говорю, я говорю про форму, яку можна було зробити інакше. Я говорю про це. То, що зараз робить, це, це із безвиході. От вони довели до такого, що да, зараз нічого не залишається. Я згоден з тобою, їм нічого не залишається. Так а ви, суки, чому ж ви не зробили це у двадцять другому році? І, о, розумієте, і, і, і мовчите, що сказати так, ми прокололися капітально, от і зараз от таке, розумієте? Ну, але це, я розумію, що я, я ж не говорю про це, це плохо чи погано. Я говорю, що не було дійсно, раз Зеленського обрали демократично, то йдемо і працюємо демократично. Запитайте у людей. І зараз самі командири просять, щоб їх запитували, що, яка система, що і як, бо абсолютно немає. Я вважаю, що дійсно зараз треба повиганяти всю. У нас Рева, блін, тридцять п'ять років військова адміністрація керує Бахму, Бахмутом і партії регіонів, і створював всі антиукраїнські партії регіонів структури, і скільки там клейма ставити ніде. Блін, він зараз керує військовою адміністрацією. Ну, гнати їх треба. У нас скільки військових класних пройшли вже і повернулися. І навіть я вважаю, що якщо це важливі речі, на прифронтові громади треба ставити дійсно людину військову. Можна відізвати, якщо це більш важливо для перемоги, ставити людей цій військовій адміністрації, розумієте? То зараз все це в руках абсолютно військових. І військові повинні вирішувати не президент, не оці всі, блін, шавки, які у нас тут навколо нього, чиновники всі, а дійсно військові, які повинні створювати, ще раз говорю, от клас, класно зробити отакі в громадах.
Армія – дисципліна. Армія – це, по-перше, дисципліна.
Так, так, так.
Вирішувати.
Особ, особливо під час війни. Так, але потенціал армії буде краще, якщо буде сприймати ця ініціатива, і людей будуть вислухувати і говорити, чому їх пропозиція погана, чи ані взагалі пішов вон дурак. Це радянська армія, це завжди було. Розумієте? І це треба, так, навіть під час війни. Це важко, але це треба. Ми повинні бачити, нарешті Зеленський за всю історію зібрав громадських діячів нещодавно. Правда, ну там були і нормальні мої знайомі, але нарешті, розумієте, він говорить, давайте нарешті вас послухаємо. <laughs> Так, а хто тобі винен? Чому ти не слухав раніше? І, і дійсно, от зараз ми якраз переживаємо ото монобільшість і вся ця структура. От зараз плоди оцієї системи. Вона показала, що вона отак от і працює. Ось оці хлопці, яких ловлять, якраз із-за цього. Розумієте? Що, що, що треба робити, ще раз говорю, в кожній громаді треба створювати наради У Б Д, волонтерів, майданівців, учасників АТО, які будуть дивитися за всім цим, за всіми цими Т Ц К, за всіми всіми, розумієте?
Контролювати владу. Ти пропонуєш контролювати.
Не тільки, не тільки, не тільки контролювати, а подавати пропозиції, шукати вихід в цієї дуже важкої ситуації і для громади, і не тільки владу, а правоохоронні органи, і всі. Бо ми знаємо, що це все люди, і в Т Ц К, і все. І там від того взяли, а того відкупили. Там багато-багато. Я бачу, що дійсно отут там е, всю систему, навіть е, ці тюрми, куди привозять хлопців, які відказники, там, що накази не виконують, там покинули військову частину, щоб туди потрапити, щоб не йти на передову, дають хабаря, розумієте? От мені сказали отаке, і я в це вірю. Бо дійсно, от зараз війна, ми всі повинні воювати, всі-всі, стоп, стоп, стоп. Я згоден, але і ти зі мною погодишся, під час війни головне для, для нас, якщо ми не Росія, слово справедливість. Справедливість. Це головне. І у нас повинно бути відчуття справедливості. Хай порушаються мої права, хай все, але я буду розуміти, що це справедливо. А якщо пофіг, розумієте, і, і там поряд з тобою людина купила щось таке за хабаря, розумієте, інші там свою дитину колись влаштували, все, то яка справедливість?
Щодо несправедливості, як е, причини, з якої багато людей ухиляються від е, е, своїх військових обов'язків, тут я повністю згодна, це саме і є мотив, чому люди не хочуть воювати, бо вони знають, що хто багатший, той може відкупитися. І це насправді несправедливо, що якщо ти бідніший, то твоє життя менше вартує, так воно виглядає. Тут я повністю згодна, але я мушу зауважити, що війна – це завжди е, обмежена демократія. Не може бути повної демократії всюди, коли йде війна. І, до речі, Путін на це сподівається, що демократії більш слабкі, ніж авторитарні країни, В час війни, під час, коли треба централізацію управління, Путін сподівається на те, що йому вдасться переламати і європейську демократію через ці вибори, коли до влади приходять пропутінські, більш потужними вплив стає в Європі, пропутінських організацій, в тому числі політичних. Він сподівається на те, що українська демократія не здатна пручатися у цій Російській фашистській федерації, яка є авторитарною диктатурою одної особи та її клана, кримінальною диктатурою. Це мафія. Росія – це величезне організоване злочинне угрупування, яким керує Путін. Так от, а чиновники – це його члени банди. Так от, в мене запитання, за твоїм відчуттям і за твоєю готовністю, я тобі казала, яке є опитування, а, як ти гадаєш, бо ти теж зауважив, що Україна мусить заморожувати війну, оскільки немає, мабуть, у нас ресурсів воювати на виснаження, чи як? Як ти відчуваєш, що все ж таки доведеться йти, йти на якісь, ну, якщо не поступки, то на якісь переговори з російськими фашистами, щоб заморозити війну? Які в тебе думки щодо припинення війни?
Ну, я ще раз хочу сказати, що е, <laughs> я, я теж вважаю, що е, під час війни демократія повинна там е, інак, бути інакшою, але вона повинна бути не в інтересах людини, а в інтересах держави. А у нас ця демократія іноді в інтересах оцих інвалідів-прокурорів. І оце не є, це не, це, це не та демократія, розумієте? От, от, тобто ми працюємо на оцю, і ми на Майдан виходили не за цих інвалідів-прокурорів. І зараз хлопці воюють не за цих інвалідів-прокурорів, а за державу. За державу. А з'ясовується, що іноді нас говорять, ні, ми отут демократію заканчуємо, а будемо працювати на отакі речі, розумієте? І воно сплош і рядом. От. А щодо е, е, чим закінчиться, що і як, ну, я, я вважаю, що е, для мене, для мене війна почалася не навіть не з чотирнадцятого року, а я почав воювати, е, я зрозумів, що кожна людина повинна бути активним, інакше, ну, це, тобто це головний сенс життя, при, зробити нормальним своє середовище. Оце головне. Тобто при, приукрашувати, ну, робити, щоб на, от ти живеш отут, ти не тільки повинен там огород скопати, посадити там те, а роби своє середовище. І оце головне, якщо ми зробимо середовище, в якому існуємо, е, дійсно гідно людям, тобто, щоб були всі, всі ці правоохоронні органи, все-все, і воно потім буде е, буде і на війну впливати, і, ну, то, тобто на результати війни, і взагалі на, на все. Ось. А, а, але я бачу, що людям поки що держава, ну, тобто не держава, суспільство, громадськість абсолютно до цього не готова. Абсолютно. Я бачу, що кожен що щось говорить, а все рівно пішов там вкрав десь, пішов дав хабаря, все, тобто все. І тому ця війна, навіть якщо там якісь будуть перемовини, всі, вона буде дуже довгою, дуже довгою.